Ой. Номер сімдесят два, сторінка сімнадцять. Одна сторона трикутника дорівнює двадцять сім сантиметрів, друга на дев'ять сантиметрів коротша від першої, а третя на шість сантиметрів довша за другу. Знайди периметр трикутника. Спочатку намалюємо собі умовний малюнок, тобто ми намалюємо трикутник, на якому позначимо собі значення всіх-всіх сторін. Приблизно хай буде у нас ось такий трикутничок. Так. Одна сторона дорівнює двадцять сім сантиметрів. Друга на дев'ять сантиметрів коротша від першої. Отже, маємо двадцять сім відняти дев'ять сантиметрів. А третя на шість сантиметрів довша за другу. двадцять сім відняти дев'ять, додати шість сантиметрів. Отже, для того, щоб знайти периметр трикутника, який дорівнює сумі всіх сторін, нам спочатку потрібно знайти всі сторони трикутника. Знаходимо другу сторону. Перша у нас відома двадцять сім сантиметрів, друга сторона у нас двадцять сім сантиметрів відняти дев'ять. Буде вісімнадцять сантиметрів. Друга сторона. А третя на шість сантиметрів довше за другу. Ось це у нас друга. На шість сантиметрів довша. Значить, тре-, друга дія. вісімнадцять додати шість отримуємо двадцять чотири сантиметри. Третя сторона. І третя дія. Знаходимо периметр. Додаємо всі сторони двадцять сім додати двадцять чотири, додати вісімнадцять. двадцять сім, двадцять чотири, вісімнадцять. Отримуємо. двадцять чотири додаємо вісімнадцять, у нас буде сорок два. Додаємо двадцять сім, буде шістдесят дев'ять сантиметрів. шістдесят дев'ять сантиметрів. Периметр. Записуємо собі відповідь. шістдесят дев'ять сантиметрів.
Становить периметр. Ну, або скорочену відповідь просто шістдесят дев'ять сантиметрів.